Ох і шкура. Все цементи. Хороше. Не оддереш. Короче, тоді дороблю. Всім доброго вечора. Зараз будемо клеїти обої. Їсти вариться. Зараз гляну, що там мій клей. Чи може йому вже там. <laughs> От дурна теля. Сімка там витворяє гастролі. Да, Сімой? Так, так, давай. Що строчить. Боже. Я думаю, не пропав. Зараз візьму ножнички. Так, сразу виміряю цю ширину, а длину там уже підтягну. Ой. Це некрасиве, нерівне одріжу. Вже ж стіна висохла, вже можна і обоїну клеїти. Вирівняли. Багети, чи як вони, поприклеювали. Замазали шви. У мене он стінка, ой, стінка, Сімка таку біди робить, що це капець. Всю стіну пообдирала і хто зна де пообдирала. І на тій стороні теж вона мені там наробила була ділов. Варила тільки що їсти в мультиварці кашу гречану. Хотіла рис зварити, а там функція тільки рис жарений якийсь. А який це ж жарений рис, хто його зна. Каша є і гречана каша є. Ну, треба, мабуть, на ту кашу підбирати время, ну, під рис.
Бо вона ж теж як бешена там вариться. Але я не знаю, які там, чи мліти, чи ще якусь там шукати, виставляти. Такий цей рулончик, звісно, попортила. Ще буде мало. Надо ще різати. Надо ж кубики ще вгадати. І хто його зна, чи вдосталь, чи не вдосталь. Так, ще пару кубиків, і я думаю, вдосталь. Все. О, вже шкребеться, вже нагулялася. Треба йти відкривати. Що воно за дитина тут така? Вредна. <laughs> Так, Сімка, ти вже одні попортила обої. Хватить з тебе. Давай, шуруй. Давай, давай. Так, а ну то я вгадала ти чи не вгадала по длині? Ти всілася на обої. Вставай! На, он тобі бумажечку одну. Ось знову йде сідати. Клей, звісно, густенький, дебелий. <laughs> Поначалу був не дебелий, мало розвела. Ой. Сіма! Так, на одну цю з захватом. Ой, як вгорі жарко. І це топилося хто зна коли. То та ця мультиварка тут пару нагнала. То їсти вариться. Ось вуха заложило мені.
Так, мені кажется, я мало одрізала, ребята. А ви скажете, та нам все равно, скільки ти одрізала, тобі з ним вовтузиться, точно мало одрізала. Промазуємо гарно, добре, щоб уже трималося. Тепло держить плитка. Хорошо. Так, а що я забула? Мені ще ж треба полосочку цю намазати. Так, Сіма, дійди. Давай, стань ще. Що воно чи їм добре? Чи що вони тут? Це вже не перша. То там друга кішка була. Всьо, пішла, накричали на дитину, пішла, обіділась. Точно буде мале. 100%. Тьоті дивиться, тьоті дивиться. А ну. Стіни криві, як оце його підганяти? Вроді сходиться. Там зійшовся, там не зійшовся. Ну, а що ж ти хочеш? О, буду дорізати. Ой, як тут хорошо лягає. Не могла ти та ще трішки різнути? Так, підійшла нарешті. Ладно, висохне, я там чекну, тут підігнала. Бо воно мокре тоді нехорошо. Ну що ж, тепер буду ще дорізати. Ой, Василь. А мені цього кусочка хватить. О, можна було б далі вирізати. Ну, Ну що воно, звісно, коли воно, звісно. Є же поговорка: сім раз відмір, один раз відріж. Ну це ж не про мене. Аж бігом. Аж бігом хватає. Хотіла викинути цей клей зразу, а тоді, а вдруг ще знадобиться. Ну, постояв, дивіться, ще й знадобився, ще й не пропав. А що ж мені треба тут тепер мазнути? Чи під низ, чи наверх? Короче, якось так ось треба мені ножичка взяти канцелярського і відчепенити. І все буде ок. І продовжуємо далі. Зараз покажу, що я придбала, і будемо його працювати. Де той ніжичок? Зараз знайду. Який він гострий, що страшне. Ще й обоїна мокра. Короче, якось так ось. Дуже заметно. Ну, не придивляйтеся. <laughs> Це дуже заметно. Все, зараз прибираю, мию цю і будемо робити другу роботу.